Грушинська філія комунального закладу Первомайський ліцей номер три «Успіх» вітає всіх зі святом першого дзвоника. Ось і закінчилось незабутнє літо. Пролетіли птахом веселкові дні. Вже дарує осінь вересневі квіти і малює просень, мов на полотні. Знов гостинно двері відчиняє школа, кличе дзвоник учнів всіх на свято знань, де красою квітнуть сила й велич слова, де скарби науки й світових надбань. Тож не зволікайте й вирушайте в мандри, і вивчайте пильно загадковий світ. Увага! Свято першого дзвоника оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Завдяки мужності, витримки та героїзму наших захисників та захисниць ми маємо можливість жити, працювати та навчатися.
Ми повинні завжди пам'ятати про людей, які загинули заради нашого майбутнього, щоб ми жили у вільній, незалежній країні. Ці всі люди – справжні герої. Герої не вмирають. Вони завжди будуть в наших серцях. Вшануймо пам'ять кожного, хто загинув за свободу та незалежність України хвилиною мовчання. Наш спільний дім, велика Україна. Сьогодні всіх дітей скликає на урок. Щаслива буде хай кожнісінька дитина і впевнено в науку робить крок. Слово для привітання надається завідувачці Грушинської філії комунального закладу Первомайський ліцей номер три «Успіх» Бардіної Зої Борисівні.
Шановні діти, вчителі та батьки, не дивлячись на воєнний стан в Україні, настало одне з найкращих свят на землі. Це свято Дня знань та початку нового навчального року. Хочу побажати вам, щоб наперекір всьому саме сьогоднішній день запам'ятався вам довгоочікуваними зустрічами з друзями, гарним настроєм та пробудженням спраги до знань. Терпіння нам на весь прийдешній рік. Наразі хочу привітати наших зірочок. За високе досягнення в навчанні похвальними листами Міністерства освіти і науки України нагороджується двоє наших учнів. Учениця п'ятого класу Захарова Анна та учень восьмого класу Ткаченко Максим. Давайте привітаємо їх. Ще хочу побажати цікавих онлайн-уроків і високих балів, старання, терпіння та вдачі. З новим навчальним роком нас!
Слово для привітання надається старості Грушинського старостинського округу Первомайської міської ради Гавшину Олександру Миколайовичу.
Ось і настав цей день, перше вересня, день знань і старт нового навчального року. Не таким ми його уявляли. Та ми живемо в світі, що надто швидко змінюється. І я вірю, що страшні події цієї війни закінчаться, і довгоочікуваний, такий вимріяний нами день перемоги настане вже незабаром. Тому бажаю, щоб цей день не був причиною печалі, а запам'ятався, незважаючи на дистанційне навчання та онлайн-формат спілкування, довгоочікуваними веселими зустрічами, завзятим і дзвінким сміхом, новими цікавими знайомствами і пробудженням спраги до знань. Щоб сил і терпіння вистачило на весь прийдешній рік. Високих оцінок, легких контрольних, цікавих уроків і вірних друзів, з якими все, що було вже сказано, легко здійсниться. З днем знань вас, учні, батьки, вчителі, громаду.
Осінь ніжно розпустила фарби різних кольорів і ласкаво запросила знов до школи школярів. Вже літа днів було доволі, наступні минуть не такі. Відкриті навстіж двері в школі, ідуть до школи школярі. Зустрічайте наші першокласники та їх класний керівник Мальцева Олена Григорівна.
В очах малих дітей цікавість і тривога. Повсюди море сонечка й тепла, найкраща в світі чарівна дорога сьогодні вас до школи привела.
Ідіть сміливо, це дорога в казку, я вас туди за руку поведу і подарую вам любов, тепло і ласку, на всі питання відповідь знайду. Навчу всього, що для життя потрібно, відкрию дивовижний світ для вас. Учитись дітям просто необхідно. Прошу ласкаво в школу, перший клас.
Вітання для другого класу. Класний керівник Толстая Оксана Вікторівна.
Вітаю любих своїх учнів з новим навчальним роком, з новими відкриттями, з новими знаннями. Нехай прийдешній освітній рік допоможе вам втілити в життя все задумане.
Третій клас. Класний керівник Фоменко Ганна Іванівна.
Любі діти, щиро вітаю вас з початком нового навчального року. Тепер ви третьокласники. Бажаю успіхів та наполегливості у цьому непростому навчальному році. Хочу, щоб в ваших очах завжди була цікавість та допитливість. Відкривайте дивовижний світ для себе кожного дня. Зростайте у мирі, вірте в перемогу.
Четвертий клас. Класний керівник Засуха Світлана Володимирівна.
Вітаю з початком навчального року! Зануримося разом в бездонний океан наук. Нехай жоден день навчання не пройде даремно, щоб те, що здається неможливим, легко давалося і неодмінно виконувалося. Нових відкриттів і щасливих вражень вам в цьому новому освітньому році!
П'ятий клас. Класний керівник Суржик Ігор Олександрович.
Зустрічають і пливуть тихенько наші дні шкільні. Непомітно всі ми виростаємо. Виростаємо.
Приймайте вітання від шестикласників. Класний керівник Гиряк Ганна Павлівна.
Хай навчання в радість буде, хай наука не забуде поміститись в голові, щоб вдавалось все тобі.
Загалом ви добре вчіться і ніколи не журіться про оцінки про свої, знай, що головне в житті – це освіта і знання, школа, вчитель і рідня.
Непомітно всі ми виростаємо, одна родина наші
Сьомий клас. Класний керівник Чубукін Олександр Олексійович.
Країні тяжко, відбулись зміни, немає відповідей тисячі питань, але слова "освічена людина" не гірше різних титулів і звань.
Шкільне життя неважко зрозуміти, щоб потім бути з успіхом на ти, невтомна праця, досвід і освіта – стежки до будь-якої висоти.
Вітання від восьмикласників. Класний керівник Захарова Тетяна Володимирівна.
Шановні учні нашої гімназії, восьмий клас від щирого серця хочу привітати вас з початком нового навчального року.
Він буде незвичним і особливим для всіх нас.
У нас з'являться нові правила і нові звички.
Хочемо побажати всім наснаги і працьовитості.
Мира та здоров'я всім, бо це найголовніше в нашому житті.
Нехай ніхто і ніщо не зупинить вас на шляху до вашої мрії.
Нехай цей навчальний рік буде наповнений яскравими подіями.
Та новими відкриттями.
Дев'ятий клас. Класний керівник Чухлата Олена Павлівна.
Бажаю яскравих і веселих знань, цікавих, потрібних і нових, адже не даремно вони нам даються. Вітаю з першим вересням!
Здрастуй, школа, я скучив за літо, за уроками, класом своїм і за сонцем, що у вікна відкриті, гріє променем нас золотим.
Жовте листячко летить, танцює вальс, осінній вальс.
Десятий клас. Класний керівник Суржик Світлана Олексіївна.
Знову дзвоник золотий, нас кличе в клас, нас кличе в клас. Дні за днями дуже швидко пролетять, та ніколи не повернуться назад. Запам'ятай ці гарні дні і вірних друзів всі шкільних. Запам'ятай.
З Днем знань вас вітає одинадцятий клас. Класний керівник Журба Тетяна Вікторівна.
У нас попереду фініш і різні дороги, і до дня випускного напружені дні. Сміх і радість чекають невдачі й тривоги, нас чекають також перемоги ясні. Тож беремось за працю у світлу годину, ми дитинство завершуємо радісний біг, де чекають вершину на кожну людину, коли ми переступимо рідний поріг. А сьогодні у нас свято у кожного квіти, бо на свято всі з квітами йдуть. Вчителям нашим рідним даруємо їх діти, бо вони своє серце для нас віддають.
Усмішкою згадую той час і не забуду у житті ніколи, як мене малого у перший клас тато й мама привели до школи. Я так само, як і ці малі, зайчика у ранець пакував. Школа – краще місце на землі, тільки я тоді про це не знав.
Ось до фінішу наш біг, ще ривок і ляжуть нам під ноги сто нових незвіданих доріг, що лежать для всіх біля порогу. Ще ривок, ще рік, і ще ледь-ледь, і життя доросле нас чекає. Тож, дівчата, хлопці, уперед, час від нас натхнення вимагає.
Ми не кажемо "прощавай, рідна школа", "Здрастуй, школа" ще будем казати не раз. Сумно трішки стає, що ми вже сюди ніколи не прийдемо учнями в наш рідний клас. Але поки що ми учні твої, рідненька, галасливі, розумні усі як є. Ти для нас найрідніша й добра, як ненька. Ми ніколи не зрадимо ім'я твоє.
Дні за днями, наче в осінь листопад, вже ніколи не повернуться назад. Та у душі ті гарні дні і вірні друзі всі мої.
Шановні батьки, педагогічний колектив дякує вам за відповідальне ставлення до дистанційного навчання, за допомогу, підтримку та співпрацю. Успіх дитини – це наша спільна радість та нагорода. Дзвени, мій дзвонику, весело співай, щасливо, срібно, радісно, дитино, і про уроки всім нам сповіщай. У добрий час, моя шкільна родина. Шановні першокласники, бажаємо вдалих перших уроків, успіхів, вливайтесь в нашу шкільну родину і гідно несіть звання учня. Шановні одинадцятикласники, хай остання сходинка шкільного життя буде для вас вдалою, успішною, сприятиме здійсненню ваших майбутніх мрій і задумів. На цьому свято першого дзвоника закінчено. Хай щастить вам усім в чарівній країні знань.